А перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступної цікавої інформації. А ми продовжуємо. Головне це те, що людина повинна займатися тільки тим, чим вона хоче займатися, і не мається на увазі деградацією чи лінощами. Життя – це перш за все рух. Якщо у вас немає бажання, мрії, наміру, цілі, то ви прямо зараз зможете змінити цей стан подій. Бажання – це не те, що відрізняє нас від інших. Бажання – це початок усього. Задумайтесь, а чи зможете ви отримати бажане? Якщо ви думаєте, що ви здатні на щось, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що у вас щось не вийде, ви теж маєте рацію. А що таке намір? Це тверде рішення домогтися бажаного, незважаючи на труднощі, невдачі, не дивлячись на зовнішній опір. Якщо, на вашу думку, в світі є щось, чого неможливо домогтися завзятістю і вдихнути новим життям, тут вступає в дію велика сила рішучості. Для результату потрібен план. Ніколи не шкодуйте про помилки, саме вони зроблять вас такими, яким ви себе бачите у майбутньому. Сприймайте життєві труднощі як уроки життя, які роблять вас кращими. Раніше завжди вважав, що потрібно бути реалістом, що потрібно сидіти на місці, займатися тим, що є, і прагнути до того, що здається недосяжним. Але володіючи високою самооцінкою і природньою цікавістю, я помічав, що хтось має все, а хтось нічого. Що за несправедливість, думав я. Як же я помилявся, зрозумівши, що кожна людина знаходиться саме там, де вона повинна бути, завдяки її переконанню, слабкому характеру або смиренності. Ви хоч раз бачили енергійного песиміста? Песиміст завжди сидить і не висовується, може тільки бубоніти під ніс, що все гірше, ніж здається. Оптиміст швидше оговтується від невдач, які неминучі. Оговтавшись від невдач, він енергійно підскакує і вирішує проблему. Жоден реаліст і песиміст і поруч не стояв. Задумайтесь, а чи потрібне вам негативне мислення? Енергія – це життєва сила або здоров'я. Головний секрет надлишку енергії дуже простий. Не витрачайте, а проаналізуйте своє життя, що забирає у вас багато сил. Повірте, існує чіткий зв'язок між кількістю енергії людини, її успіху і швидкістю його досягнення. У кожної людини індивідуальна ситуація в цьому плані. Дисципліна – це змушувати себе робити те, що не хочеться, але потрібно зробити. І якщо ви приймете ці слова буквально, то всі двері світу відкриються перед вами.
Відповідальність – це здатність брати вину на себе, неважливо за що. Наприклад, я товстий не тому, що у мене повільний обмін речовин, а тому, що я лінивий, який вигадує відмовки і лінується підняти зад і проявити зусилля. Все в наших руках, було б бажання. Давайте тепер підіб'ємо підсумки вище сказаного. Не потрібно слухати людей, які живуть тим життям, яким ви жити не хочете. Знайдіть своє призначення, знайти його можна лише всередині себе. Позбудьтеся від усього зайвого, від шкідливих звичок, негативних людей і все, що вам заважає ставати кращою версією себе вчорашнього. Візьми повну відповідальність за своє життя. Людина з невисокою планкою ніколи не реалізує себе на сто відсотків. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я впевнений, що воно вам сподобалось і виявилось корисним. Також не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!